В усьому винен Ребров. Шевченко зробив шокуючу заяву. У Мудрика немає шансу повернутися до футболу. З вами на зв'язку канал Екстра Тайм, а новини футболу в Україні на нашому каналі виходять за підтримки компанії Favbet. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Поїхали! Півзахисник київського «Динамо» Максим Брагару програв конкуренцію за місце в основному складі столичної команди. Він може провести другу половину сезону в оренді в іншій команді. Трансфер Брагару можливий вже наступного тижня, повідомив журналіст Ігор Бурбас. Тренерський штаб «Динамо» на чолі з Олександром Шовковським не потребує послуг одного з півзахисників команди. Максим Брагару провів у Києві лише півроку після трансферу з Чорноморця. Він опинився за крок від переходу в інший клуб. Півзахисник був одним із лідерів Чорноморця і став першим футболістом, якого допоміг переконати перейти в «Динамо» Андрій Ярмоленко. Однак ставка на Максима Брагару не виправдалася. Олександр Шовковський намагався вбудувати футболіста в гру команди, але 22-річний вінгер не зумів пробитися в основу «Динамо». У нинішньому сезоні Брагару зіграв за київську команду 19 поєдинків у всіх турнірах. У послугах півзахисника, який здатний зіграти на обох флангах атаки, зацікавлений черкаський клуб ЛНЗ. Трансфер Брагару означатиме оренду терміном до кінця сезону. Угода може бути оформлена наступного тижня. Донецький «Шахтар» втратив уже четвертого вихованця клубу за 2025 рік. Футболісти підписують контракти з європейськими командами. Про підписання українського футболіста повідомила прес-служба АЗ «Алкмар». За інформацією АЗ, вони підписали контракт із 19-річним центральним півзахисником Богданом Бутком. Контракт підписаний до 30 червня 2027 року, з опцією клубу продовження ще на рік. Бутко перебуває в АЗ з 2023 року і до цього виступав за команду Ю-19, де в нього 2 голи в 13 матчах. Зазначається, що Бутко є вихованцем «Шахтаря», де виступав за команду Ю-17, потім до свого повноліття виїхав з України. Раніше в Боруссію Дортмунд перейшов Назар Рудзей, у Хайдук Спліт Кирило Савченко та в Бетіс Ян Жаравський. Як і Бутко, це все вихованці «Шахтаря». Чинний чемпіон української прем'єр-ліги донецький «Шахтар» здійснив перший трансфер на вхід, придбавши центрального захисника Дієго Арройо з болівійського «Болівара». Дієго Арройо – гравець «Шахтаря», офіційно. Про це повідомила прес-служба донецького клубу, додавши, що контракт з цим гравцем розрахований до 31 грудня 2029 року. За інформацією порталу Transfermarkt, гірники сплатили Болівару 950 тисяч євро. Після 17 турів «Шахтар» має доробку 33 залікові пункти та займає третю позицію у турнірній таблиці української прем'єр-ліги. У 18-му турі гірники на формально домашньому полі прийматимуть київський «Лівий берег». Поєдинок заплановано на 24 лютого. Початок гри о 18:00.
Арройо провів за головну команду Болівара лише три поєдинки, одна результативна передача. Він є вихованцем футбольної академії Тауїчі Агілера. У сезоні 2023-2024 Дієго грав на правах оренди в молодіжці бразильського клубу Баїя Ю-20. Трансфермаркет оцінює новачка гірників у дуже скромні 25 тисяч євро. Артем Бондаренко може стати гравцем команди Шенола Гюнеша. Трабзонспор не збирається залишати український ринок в пошуках підсилення свого складу. Як повідомляє видання Такі Газетці, бордово-блакитні зацікавлені в послугах ще одного гравця Шахтаря, а саме Артема Бондаренка. Бондаренко став пріоритетною ціллю після невдачі з підписанням Крістіана Еріксена, а також іншого українця Миколи Шапаренка. Переговори щодо придбання Артема мають пройти найближчим часом. Керівництво Трабзонспора залишилося в гарних стосунках з Шахтарем після угод по трансферам Данила Сікана і Олександра Зубкова. Відомий у минулому захисник, а нині тренер Сергій Матюхін розповів, хто, на його власну думку, станом на зараз є найкращим центральним оборонцем українського футболу. Відомий оборонець і тренер Сергій Матюхін в ексклюзивному інтерв'ю сайту «Український футбол» назвав найкращого, на його думку, центрального захисника України. Матюхін відзначив центрбека англійського Борнмута і збірної України Іллю Забарного, який за підсумками референдуму УФ став найкращим гравцем і найкращим легіонером 2024 року. Подобається Ілля Забарний. Свого часу його Луческу розкрив в київському «Динамо». Що імпонує у ньому? Спокій, холоднокровність та психологічна стійкість. Те, як він досить впевнено почувається у грі. Може, у нього нема надто яскравих ігор, але й серйозних провалів за ним не помічено. Видно, що хлопець із головою. Потихеньку, по півроку грає собі, рухаючись уперед. На даний момент це найкращий наш центральний захисник. 22-річний Забарний в поточному сезоні провів 25 матчів за свій клуб. На його рахунку один гол у 45 матчах за збірну України. Півзахисник збірної України та Житомирського Полісся Олександр Назаренко мав шанс продовжити кар'єру у чемпіонаті Єгипту під час зимового трансферного вікна. Журналіст Михайло Співаковський в ефірі ютуб-каналу «Та то таке» повідомив, що Олександр Назаренко міг продовжити кар'єру не лише у Трабзонспорі. Цікаво, що саме вдалі виступи Данила Сікана на фланзі атаки, схоже, й задавили трансфер у турецький клуб. Трабзонспор більше не цікавиться Олександром Назаренком. З того, що я бачив у двох останніх матчах, виявилося, що Данило Сікан може чудово впоратися за амплуа лівого вінгера. Праворуч взяли Зубкова. Назаренко не потрібен. Була ще одна пропозиція. За моєю інформацією, гравцем предметно цікавився єгипетський клуб Аль-Ахлі. Пропонувалися певні гроші, які у цьому випадку не влаштували керівництво Полісся. Тому Назаренко залишається в Житомирі. Зараз питання про його продаж не стоїть, розповів Співаковський.
У поточному сезоні півзахисник зіграв за Полісся 20 матчів у всіх офіційних турнірах, відзначившись 7 голами та 6 результативними передачами. Контракт 25-річного лівого вінгера з житомирським клубом розрахований до 2028 року, а його ринкова вартість, за даними Transfermarkt, становить 1,2 мільйони євро. Полісся посідає п'яте місце у таблиці УПЛ, набравши 27 очок у 17 матчах. Після поновлення чемпіонату команда Імада Ашура розпочне з виїзної зустрічі проти Інгульця з Петрового. Футбольна асоціація Англії може дискваліфікувати українського флангового півзахисника лондонського Челсі Михайла Мудрика, навіть у разі негативної проби Б. Футбольна асоціація Англії ФА може покарати українського вінгера Челсі Михайла Мудрика навіть у тому випадку, якщо його проба Б виявиться негативною. Раніше повідомлялося, що в пробі А аналізів Мудрика був виявлений мельдоній. Сторона гравця вважає, що препарат потрапив в його організм ненавмисно, а саме через ін'єкцію зі стовбуровими клітинами корови, і наполягає на відкритті проби Б. Написали, що її результати оприлюднять у лютому. Як повідомляє кореспондент порталу GiveMeSport і коментатор матчів АПЛ Бен Джейкобс у своєму X-аккаунті, у разі якщо проба Б Мудрика буде негативною, ФА може або скасувати дискваліфікацію Мудрика, або відсторонити його від матчів на, можливо, менший період часу. У поточному сезоні 24-річний Мудрик провів 15 матчів за лондонців, 3 голи та 4 асисти. Остання його поява у складі синіх відбулася 28 листопада у матчі Ліги конференції з Хайденхаймом 2-0. Наразі українцю загрожує дискваліфікація на термін до 4 років. Президент УАФ Андрій Шевченко пояснив вибір іспанської Мурсії для проведення стикового матчу збірної України з Бельгією за право виступати в елітному дивізіоні Ліги націй. Голова Української асоціації футболу Андрій Шевченко пояснив, чому іспанська Мурсія була обрана в якості місця проведення домашнього стикового матчу збірної України проти Бельгії за право грати в елітному дивізіоні Ліги націй. За словами Шевченка, провести зустріч з бельгійцями в Іспанії було особистим побажанням головного тренера української збірної Сергія Реброва через наявність великої кількості українців, які проживають у цій країні. Керувалися тим, що у нас дуже велика діаспора там, дуже багато людей присутні в Іспанії. Розмовляючи з головним тренером, його побажання було зіграти там. Він розповів, що присутність наших людей дає нам можливість провести там цю гру, аби наша діаспора, наші люди, що мешкають в Іспанії, могли прийти на матч. Наводить слова Шевченка Суспільне Спорт. Перша гра України з Бельгією пройде 20 березня на стадіоні Енріке Роке де Мурсія. Матч відповідь на полі суперника відбудеться 23 березня. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. З вами на зв'язку був канал Екстра Тайм. А новини футболу в Україні на нашому каналі виходять за підтримки компанії Favbet. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. До нових зустрічей!